Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття провела перше навчання в межах проекту Planning4U. Захід, що відбувся в Берегівському навчальному центрі МКК, зібрав представників місцевих громад краю. Основна мета програми – розширити знання й спроможності органів місцевого самоврядування прикордонних регіонів Закарпаття. За допомогою проекту прагнуть підготувати громади до ефективнішого реагування на соціально-економічні виклики та реалізувати транскордонні ініціативи задля розвитку регіону. У вітальному слові голова асоціації міський голова Берегова Золтан Бабяк наголосив: розвиток громад, їхнє збереження, а також зміцнення обороноздатності країни – питання однаково важливі. Ми разом із нашими партнерами почали представляти громадам, які входять до нашої асоціації, освітній пакет, що допоможе їм зробити наступний крок – розробити спеціальну стратегію розвитку, підкреслив у своєму виступі Йосип Резеш. Виконавчий директор асоціації наголосив, що завдяки угорському та румунському досвіду вони прагнуть надати громадам комплексне уявлення, яке значною мірою допоможе їм у складанні власних планів і в їхньому узгодженні.
Сьогоднішній захід – це другий крок фактично, тобто перший вже практичний крок, але другий офіційний крок в реалізації нашого проекту, який ми реалізовуємо спільно із румунськими та угорськими партнерами Planning4U. І сьогодні ми розпочали вже такі навчальні модулі для представників наших територіальних громад, які беруть участь у реалізації проекту. Фактично наші гості із Румунії, із повіту Сату-Маре, і гості із Угорщини, із Соболь-Сатмар-Берег області, вони нам, нашим працівникам і всім нашим залученим громадам проведуть такий навчальний модуль, де вони розкажуть про стратегічне планування, наприклад, в Румунії, уже на прикладі Сатумарського повіту. Так само стратегічне планування, як відбувається в Угорщині, на прикладі Соболь-Сатмар-Берег Березької області. Так само ми дуже вдячні обласній державній адміністрації за те, що вони також є партнерами нашій програмі, і разом із ЮЛІД з Європою, із територіальним представництвом ЮЛІД з Європою, вони також нам проведуть такий навчальний модуль, як відбувається в Україні стратегічне планування, яка нормативно-правова база існує на ці напрямки, як відбувається стратегічне планування на рівні області, тому що це дуже важливо буде знати для наших територіальних громад, і ми плануємо в майбутньому з ними разом спільно допомогти їм оновити або розробити нові стратегічні плани розвитку для кожної територіальної громади.
Ми із задоволенням ділимося досвідом, який накопичили протягом останніх десятиліть. Адже місцеве самоврядування може багато чому навчитися з цього, наголосив у своїй доповіді Габор Майер, урядовий уповноважений Міністерства державного управління та регіонального розвитку Угорщини, який розповів про актуальні питання територіального розвитку в Угорщині та Європейському Союзі.
Magyarországot is, mint ahogy Európa egyéb országait nagyon sok olyan társadalmi, gazdasági folyamat határozza meg és állítja a kihívások elé, ami mellett az ország területfejlesztése, akár a határon átnyúló területfejlesztési programok elindítása egyre kiemeltebb hangsúlyt fog kapni.
На Угорщину, як і на багато інших країн Європи, впливають суспільні та економічні процеси, через які запровадження програм, спрямованих на внутрішньодержавний та транскордонний регіональний розвиток, стають дедалі важливішими. Ми з великою радістю готові поділитися тим досвідом, який ми здобули в Угорщині за останні 20 років.
Mi nagyon nagy örömmel vesszük fel, azt gondoljuk, hogy ebből tanulni lehet, és ezzel kapcsolatban örömmel ajánljuk fel a segítségünket ukrajnai területeken.
Ми маємо дуже багато позитивного, але й багато негативного досвіду, про який зараз ми вже знаємо, що там ми мали діяти по-іншому. Ми вважаємо, що можемо зробити відповідні висновки, скористатися цим досвідом та поділитися ним з українськими партнерами.
Én azt gondolom, hogy nagyon sok olyan párhuzamot lehet találni dacára a közigazgatási, gazdasági eltéréseknek a két ország között, de mi azt gondoljuk, hogy nagyon fontos az, hogy minél alacsonyabb területi szinten, minél alacsonyabb közigazgatási egységekre lebontva információkkal, ismeretekkel rendelkezzünk arról, hogy hogyan használják az emberek azt a teret, ahol élnek, és ezek alapján, az ismeretek alapján épüljenek fel azok a területi programok, amelyek aztán a fejlesztési források elosztásának a rendszerét keretezik.
Я вважаю, що попри відмінності в територіальному та економічному устрої двох країн, важливо, щоб всі на найнижчому рівні адміністративних одиниць мали належну інформацію про те, як користуються люди тим простором, де вони проживають. І вже базуючись на цьому розумінні, потрібно побудувати ті територіальні програми, які згодом стануть базою для систематизації та розподілу фінансових джерел для розвитку. Очікувана тривалість проекту Planning4U – 24 місяці. Упродовж цього часу угорські, румунські й українські партнери, реагуючи на виклики, спричинені війною, спільно працюватимуть над розробкою планів розвитку. У світлі значних геополітичних змін мета проекту – стабілізувати регіон і зміцнити партнерські зв'язки. 90% фінансування проекту забезпечує Європейський Союз.